Привітики! І сьогодні ми будемо відкривати паперові сюрпризи. Ось тут у нас є такі колекції. Та поки що їх мало, але з кожним відео вони будуть прибавлятися. Давайте я ознайомлю вас з цими колекціями. Ось така колекція. Це смаколики. Далі Hello Kitty. Я не придумала, як її назвати. Ну, просто тут багато ось таких Hello Kitty, яких ми маємо прикрашати. Я зробила для них одяг і всяке таке. Далі в нас іде для манікюру. Ось. І гроші. Тут просто будуть паперові гроші. Ну і ось такий блокнот, в якому ми все будемо клеїти. Ось такий. Давайте відкриємо. Ось така малюночок. І ось у нас перша колекція — це ідеї для манікюру. А, забула ще взяти по одному пакетику. Ну, це ж я. Так, що ми тут беремо? Давайте тут ми візьмемо ось цю шоколадку. Далі Hello Kitty. Я не знаю, але ну давайте ми візьмемо ось таку маленьку Hello Kitty. Ой, два взяла. Так, далі ідеї для манікюру. Мені подобається ось це зелене. Давайте його візьмемо. Та гроші. Тут різні ось такі упакування. Ну, як різні, просто нічого такого не робила. Давайте візьмемо ось цей. Добре, і давайте першим візьмемо, як ми вже відкрили, ідеї для манікюру. Ось цей пакетик. Я не знаю, я взагалі не старалася робити якісь відкривашки чи ще щось. Просто приклеїла і все. Ну, звичайно, кажу ж, не старалася. Так.
А, вилазь. Погано вилазить. У мене воно трошки порвалося. Але це через те, що я не мала досвіду і я не знаю, як робити. Ну, коротше, я просто не заламінувала, тому що в мене кінчився скотч. Але давайте ви не будете на це звертати уваги, а просто подивитеся на цей манікюр. Да. Ну, давайте приклеїмо його. Ще потрібно одерти цю штучку. Цей манікюр у нас під номером 5. Давайте приклеїмо. Ось. Ну, щось отаке в нас вийшло. Ну, сама ідея манікюру мені подобається, тому її і намалювала. Так, давайте далі, як у нас вже далі йде ця колекція, ми візьмемо паперові гроші. Надіюсь, як в минулому випадку, такого не буде. Тут взагалі легше розпакувати. О, і нічого не приклеїлось. Ну, зрозуміло, тому що я заламінувала. Ось така купюра у нас 100 доларів. Тут така поні. Я не знала просто, що мені намалювати, і намалювала поні. Думаю, нормально. І схоже на сьогодні везе на число 5. На число 5. Давайте приклеїмо. Ось місце. Ось так. А далі ми відкриємо колекцію смаколики. Цю колекцію я зробила, типу, як є щуряче ліго, щось таке роблять, я знаю. Знімають, типу, в них є полочка, в яких роблять багато різних, кладуть багато різних смаколиків, і я подумала, чому би не зробити таку колекцію. Тут так само легко відкривається воно.
Ой, тут не склеїлось. І тут у нас така шоколадка Джасті чи Ясті. Я не знаю, як правильно читати. Я не знаю, справді. Може, тут взагалі ми не знаю, не розбираюся, але я справді її люблю, вона справді дуже смачна. Тому я її і намалювала. Невже? Нам попалося не число 5. Так. Ось сюди клеїмо. Ось так. Добре. Далі ми відкриваємо Hello Kitty. Я не знаю, я постаралася зробити, типу, що ось цю Hello Kitty ми будемо клеїти, а всередині цієї Hello Kitty є її одяг. І є ще таке завдання, щоб ця Hello Kitty не порвалася. І у нас це вийшло, тому що я її заламінувала. Так. Ось такий у нас одяг. Давайте її приліпимо, приклеїмо. Тут я не робила ніяких номерів, тому можна клеїти куди завгодно. Давайте я наклею номер 1, тому що воно попалось нам перше. І приклеїмо одяг. Нам попались такі шорти. Ось такий обруч. Ось так у нас вийшло. Ну, а на цьому колекції закінчилися. Якщо вам сподобалось відео, поставте обов'язково лайк. І всім па-па!